Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Ми, як завжди, знімаємо ціни на авторинку. На сьогодні будемо знімати ціни на Шкода Octavia А сім, Volkswagen Touran і покажемо буси, які є. Отож, телефонуйте до продавців, задавайте різні питання. Можливо, вони вам скинуть якісь фото, відео додаткові по автомобілю, домовляйтесь про зустріч, перевіряйте автомобіль. До речі, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвіночок, вподобайку до даного відео, напишіть будь-який коментар під цим відео. Ну що ж, ми почнемо, а вам приємного перегляду. Забув, до речі, сказати, що ми знімаємо декілька варіантів автомобілів, але вони всі виходять, кожний марка автомобіля у своєму відео. Отож, переходьте на канал і шукайте ту марку автомобіля, яка вас сьогодні цікавить. Продається бусик Volkswagen Тешка. Дивимося, що у нас там. Рідна фарба, ціна п'ятнадцять вісімсот. Зверху є мобільний телефон продавця, оригінальний пасажир, п'ятнадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, Webasto, дев'ять місць. Продається Рено Трафік, рідна фарба, шістнадцятий рік, вісім плюс один, чотирнадцять сімсот, пробіг сто сімдесят одна тисяча, дизель один шість, вісім плюс один місць. Ось такий білий Рено Трафік. Наступний білий Рено Трафік, довга база. Ну, не довга, Ель два, якщо по паспорту сімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот, двісті тридцять дев'ять пробігу. Телефончик зверху є, дев'ять місць, оригінальний пасажир. Продається Рено Трафік, дев'ять місць, дві тисячі восьмий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят, двісті дванадцять пробігу. Телефончик продавця є, кого цікавить автомобіль, дзвоніть до продавця, задавайте питання. Можливо, вас цікавить якесь конкретне питання, відео скине вам, фото, все скине вам продавець. Наступний бус марки Volkswagen. Ціна двадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, на автоматі, дев'ять місць, дизель два і нуль, телефончик є. Ось такий Фольц продається.
Продається бусик Рено Трафік в білому кольорі. База ель два, дев'ять місць, одна турбіна, двадцятий рік, пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Телефончик є, ціна двадцять чотири вісімсот. Ще раз веду телефон. двадцять чотири вісімсот. Продається Форд Транзит. Форд Транзит в чорному кольорі. чотирнадцять триста його ціна, шістнадцятий рік, дизель два і два, пробіг двісті сорок. Є телефончик продавця. Добре, що залишається, дуже зручно для покупців, які є підписниками мого каналу. Продається Opel Віваро. Opel Віваро. Нова модель Віварика. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, вісімнадцять сімсот. двісті тридцять пробігу, вісімнадцять сімсот за такий віварик. Продається Opel Віваро. ель два кузов, довший кузов. Восьмий рік, два і нуль дизель, пасажир, десять дев'ятсот, телефончики є. Восьмий рік, десять дев'ятсот. Продається такий великий бус Opel Movano. Це максимальна, напевно, версія по довжині, маю на увазі. Так, по ціні він нам стає, а ціни не вказано, вісім плюс один пасажир. тринадцятий рік, триста п'ятдесят п'ять пробігу, є телефончики. Отож, кого цікавить, кому потрібен такий великий бус, дзвоніть до продавця. Продаються три Renault Master. Буси в білому кольорі всі. Зараз покажу, скільки коштує кожний. Перший у нас коштує, ціна не вказана, є телефончик, сімнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят одну тисячу, сім місць, ель два аш два. Так, дзвоніть до продавця, кого цікавить. Наступний автомобіль коштує Теж ціни я не бачу. сім місць, телефончик є, одинадцятий рік, сто шістдесят два пробігу. Третій. Ось такий білий, зараз покажу ціну. Максі, а теж ціни немає, телефончик є. сім місць, шістнадцятий рік, Макс, Максі. Просто Максі, сім місць. Отож, один, другий і третій.